У нас немає сумнівів в тому, що Путін буде продовжувати війну. Чому немає сумнівів? Ми про це говорили неодноразово, тому що кінець війни з ініціативи Путіна – це кінець Путіна. Швидкий, нещадний і болісний. Більш або менш болісний, але дуже болісний для нього. Тому він розуміє, що, почавши цю війну, він її не може завершити ніяк інакше. Ну, звичайно, він би хотів завершити її перемогою, але зрозуміло, що перемога йому не світить. Через те, чи то домовленості про припинення вогню, чи то консервація конфлікту, чи то відхід на межі 91-го чи 2022 року. Все це смерті подібно для путінського режиму, тому що йому не вибачить та бунтівлива російська маса, яка буде обов'язково інспіруватися ближчими поплічниками сьогоднішніми Путіна, які розумітимуть, що їхні проблеми, тобто вони зараз очікують, що їхні проблеми в якийсь дивний спосіб, але вирішаться внаслідок того, що от Путін – це величезне зло, яке який взяв на себе весь тягар, в тому числі за їхнє майбутнє, да, але вони розуміють, що їм цього майбутнього не світить. І далі продовжити на невизначений термін вони не зможуть в межах будь-якого перемир'я чи чого іншого. Путін це прекрасно усвідомлює, що будь-які мирні ініціативи з його боку, які будуть реалізовуватися, це кінець його, тому що це не досягнення цілей, відповідно, жодних, ну і все. Тобто Акела, що називається,
Промахнувся.
дуже-дуже промахнувся, і, відповідно, його треба списати, його загризе та ж зграя шакалів, яка довкола поруч біля нього, а вже потім бунти загальні будуть гризти вже і цю зграю шакалів. То у Путіна варіантів немає. Вони в стандарті в своєму будуть лякати цивілізований світ. І тут є та парадоксальна ситуація, про яку ми теж з вами згадували, що чим більше цивілізований світ лякається, тим більше Росія близька, наприклад, до перетину чергових там ліній, наприклад, використання ядерної зброї. Коли вона бачить страх в очах представників цивілізованого світу перед ядерною зброєю, то вона ближча до використання ядерної зброї. Ну, така природа. Така природа цього режиму, така природа диктатури в тому, що вона, коли бачить страх в очах жертви, то вона далі готова цю жертву знищувати і мучити. Тому завданням цивілізованого світу, єдиним завданням цивілізованого світу для того, щоб зберегти свої цінності, правила і принципи, які сповідувалися і проголошувалися впродовж кількох століть західним світом, цивілізованим світом, в тому, щоб зараз підтримати Україну в боротьбі з Росією і знищити путінську імперську Росію, поки мають можливість вести війну на території України, поки вони не мають цю розгортання цієї війни, не мають убитих своїх громадян на території своїх країн. Бо Путін дуже зацікавлений в тому, щоб розпочати війну з НАТО. Ну, але він не знаходить зараз приводів. Він провокує постійно, але бачить, що не йдуть на ці провокації країни НАТО, а він би дуже хотів розпочати війну з НАТО, бо там і програти можна. Там якраз створиться інша обставина, коли не соромно програти. Ну що ж, проти нас весь світ зібрався, да, нам треба піти на якісь поступки, і я в черговий раз рятую Росію тим, що ці поступки будуть не наскільки болючими для вас, як могли б бути, якби ми там продовжували війну з НАТО. Отак. Тобто він зацікавлений в тому, щоб була війна, але не дають йому такої насолоди зараз, і йому доводиться воювати таки тільки з Україною, не досягаючи помітних успіхів в очах росіян. Ну, але разом з тим глибина враження і хвороби російського суспільства достатньо для того, щоб росіяни однаково підтримували свого диктатора. Як найбільша в світі тоталітарна секта, вона готова підтримувати свого головного шамана.